Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я Апрель. І сьогодні вийшов новесенький режим на ім'я Vox Seas. Це ж, е, а як відкривати? А, воно відкривається приблизно так. Це щось по типу блокс фрутс два нуль. І ось як він вийшов тільки сьогодні, я вирішив його перевірити. Як бачите, у мене тут уже level є трошки. Щоб я приблизно зрозумів, як... Ти куди лізеш, малий? Я тебе приб'ю! За морських вартових. Коротше. Перші враження від гри у мене приблизно такі. Дуже і дуже красиво. Хоча початковий острів моряків більше канонічний в той у Блоксфруті, ніж тут. Але по красі все-таки виграє Vox Seas. Так, меню, що тут? А, то це тут треба вкачуватися, зрозуміло. У мене є шістдесят поінтів. Тут є gun, тут є sword. По досвіду блокс фрутс я точно знаю, що оце качає, що оце говно, оце лише при Будді, а оце качається обов'язково. Тому почну, гадаю, звідси десь п'ятнадцять статів. Сюди п'ятнадцять. Я знаю, що те, що тут є, не ділиться, але мені фіолетово. І сюди п'ятнадцять. Тепер, думаю, десь тут двадцять, тут двадцять, тут двадцять. І три лишається. Ну, я думаю, в Strength ще трошки вкачаю. Save. О, непогано, непогано, непогано качалось. Так, е, компас. Ну, компас тут цікавий досить. Скажу ось. Ну і по крилях я точно бачу, що, що я ангел. Правда, скін мій тут якийсь дебілкуватий, чесно кажучи. Чом я взагалі мав бути трошки жирнішим. І це параша. А також кофту мою забрали. Через що це виглядає тут? Через те, що мій скін ви... Через те мій скін виглядає тут просто жахливо. Типу, серйозно. Тут виглядає просто жахливо. Дайте мені хаки, якийсь плащ, щоб я не бачив це, ну будь ласка. Ні, Vox Seas досить красиво. А, тут можна отак квести брати, так це імба. Це те, що Блоксфруту прям давно, прям давно не вистачає. У фармі. Це тупо факт.
Це прям перевага таких режимів. Бо тут можна отак постійно брати квест і не потрібно постійно бігати. А тепер я знаю, що можна вкачувати, і тепер я буду вас бити. Скотиняки, скотиняки, скотиняки. Я вас бити ноль встиг. Цікаво, правда, на якому левелі треба буде йти на новий острів. Йой! Хедшот! Я тепер знаю, що таке фати скотини. Так що ви мене не виграєте. А також, про що варто сказати, це те, що тут дуже важко mastery фармити. Слово дуже. Типу, серйозно, по двадцять сім ікс пі. У Блоксфруті я би вже... На новий острів вже можна? Ну, зараз перевіримо. Хитиш, хитиш. Тому, е, я ж, я, до речі, я ж не договорив. У Блоксфруті я вже мав би під восьме mastery хоча би. А тут... А, ну хоча, в принципі, так. У мене вже майже восьме mastery. Зарано, зарано, зарано почав обсирати. дев'ять. Що? А, ясно, це туди. Так, я ж хотів ще дослідити цей острів. Бо він досить красивий і, можливо, тут є якась замай. О! Я знав, я знав. Правда, трошки довше скрині відкриваються, ніж в Блоксфруті. І це, можливо, трошки бісити буде. Але загалом острів нереально красивий. Не знаю, що там у піратському острові. Але поки що мені подобається. О, можна так бігати. О, треба, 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 треба. Так, в менюшці мені треба потратити все у Strength, бо мені треба енергія. Мені треба дуже і дуже багато енергії. Так, десь тут має бути підйом на оцю вежу. А, я зрозумів, це чисто декорація. Ясно, коротше, мені, значить, треба просто на інший острів. Якщо вам сподобається це відео, я продовжу записувати проходження цього, цієї гри. Так. Ну давай. Ага. Дорого. You cannot use this boat. А чого? Тут, до речі, досить велика відстань. Від островів, не так, як у першому морі у Блоксфрут. О! Мій дружок пірожок приєднався. Ух ти. А красиво. Тільки чого так довго розкручується? Я краще пливти буду. Ви серйозно? А, ну все. Тепер нормально.
Ні, але все одно повільно. У Блоксфруті пошвидше. Ну, або це мені скоріше, що так здається, через те, що у Блоксфруті загалом відстані поменше. У першому морі. Тому що друге, третє там взагалі м'яка ще звіздець. Тому. Та, словом. Тут скоріше більший шарм подорожів. Хоча навіть не знаю. Так, у нас, значить. Ага. Другий острів не такий, як в аніме, але, здається, цей острів бачив на... у трейлері. Е, ага. Ух ти. Що за ефект усі? Та не бий, мужик, краще, краще біси. Та, енергії не вистачає, треба її качати. Треба її. Марк Хантер. Ага. Ну і на якому розблоковується на левелі п'ятдесят. А король розблоковується на сімсот п'ятдесят. Я вас зрозумів. Так, Shadow Werewolf. Це хто? Ви хто? Осьо. Що, ти сильний? Та, ти не сильний. Ти не сильний. О, тут уже X P нормально дає. Тут уже непогано сипе. Тут уже дуже непогано сипе. Що, ти сильний, та? Ти не сильний, ти нуб. Тому що я вас під ноль серу. Ах ти, блін. Блін, боляче. Пацани, боляче. Але я вас все одно під ноль стеру. Ви живі? А, тут уже сім треба вбити, а не п'ять. Я не understood. На. Блін, я зараз здохну. Ох. Я чуть не здох. Ні, ну тут явно у Strength треба все вкачувати. Бо енергію я теж хочу. Хоча мені, можливо, потім будуть проблеми через це, тому що Блоксфрут пізніше качати доведеться. Тому хз. На, на, на. Цікаво, до речі, де Блоксфрут. Тому що мені друг, який тільки що до мене приєднався, казав, що на любому острові можна крутити, а де, я так і не зрозумів. Однак я більш ніж впевнений, що мені не вистачить грошей. Я це по досвіду з Блоксфрут знаю. Що якби рано не розблокувалося, проблема у грошах. Що з...
Не надо мене бить. Сюди. Менюшка. Ти ж моя пушка. Сейф. Та на... Як стільки вкладок відкрив одночасно від страху. Хоча по досвіду Блоксфрут страху в мене бути не має. Тут ще прикольно, що кількість ударів показується, це досить прикольно. Диш. Ні, демеджу це непогано. Бро, бить мене не надо. Я... Я гражданський. Ну та, демеджу досить маловато. А чел юзає меч, і це прикольно. Бо виглядає прикольно досить. Але я хотів би собі light, хоч так як хотів би подивитися, як він тут виглядає. Ну або магму хоча б. Якусь. Бо в мене у Блоксфруті зараз магма. І хотілося б подивитися на різницю між магмою тут і різницю між магмою там. Видиш? Головне, щоб потім таким же шармом не треба було по п'ятдесят челів вбивати. Ні, я не кажу, що в Блоксфруті не було таких квестів, але ці квести чисто зар... е, одиночні, чи щось типу того, а не. Я говорю про часту основу. Але я думаю, такого не буде. Бо це було б просто задумано. Дуже задумано. Я, до речі, майже докачався до той. До... Та блін, а чел, дай повбивати. Я теж хочу їх місити. Щось він дуже швидко їх вбиває. Вам не здається? Я б сказав би дуже швидко. Не те, що я як лох ручками своїми б'ю. Як ненормальний. Тич, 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 тич. Ага. Якусь фігню дали. Я пізніше потім перевірю. Але якусь во- вовчу хуту. Я ж надіюся, це не буде як хутра Єті з Блоксфруту. Дається по приколу. Але, блін, атмосфера на цьому острові прям класна. Мені прям подобається. Правда, не пам'ятаю, чи був цей острів в аніме? Здається, не був. Але, як то кажуть, гра не має права бути повністю по аніме.
Як же багато мене енергії, по кайфу. Так, level п'ятдесят. Forest Hunter. Зрозумів. Словом, я думаю, на п'ятдесятому левелі можна буде зупиняти це відео. Пишіть в коментарях, чи хочете ви бачити, щоб я далі проходив цю гру з таким уродливим скіном. Е, і дякую за перегляд. І перед тим, як це відео закінчиться, я також хочу сказати, що гра мені досить сподобалася. Не скажу, що я буду прям задротити, як блокс фрутс, але досить класно. Моя, моя оцінка вісім з десяти.